Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Державне бюро розслідувань повідомило про підозру ДСНСівцям, через дії яких в авіатрощі загинуло керівництво М В С. За інформацією Д Б Р, підозрювані порушили правила безпеки польотів гелікоптерів. Нагадую, вертоліт зазнав катастрофи у січні дві тисячі двадцять третього року у Броварах. На облавку, зокрема, перебували міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін і державний секретар М В С Юрій Лубкович. Далі фрагмент перемовин пілотів перед авіакатастрофою, який опублікувало Д Б Р.
Густой туман. Да-да, туманчик такой плотный.
Детальніше про це поговоримо з Тетяною Сап'ян, радницею з комунікацій Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, чи можете деталізувати, в чому саме підозрюють посадовців Д С Н С?
Вітаю, Анатолію, вітаю усіх глядачів національного марафону. Так, ми, як орган досудового розслідування, маю на увазі Д Б Р, прекрасно розуміли і знали, що розслідування цієї авіатрощі дуже важливе для суспільства, щоб отримати відповіді на запитання. Наразі ми з вами сьогодні говоримо про те, що оголошено підозри п'ятьом посадовцям Державної служби з надзвичайних ситуацій України. І ми говоримо про те, що слідство дало у будь-якому разі схему, реконструкцію таку трагічного маневру цього гелікоптера, і навіть вдалося розшифрувати дані чорних скриньок. Тобто ми з вами говоримо, що з допомогою кропіткої роботи слідства встановлено, що в січні цього року у керівництва Міністерства внутрішніх справ був запланований візит до Харківщини та Дніпропетровщини. І попри внутрішні інструкції і також вимоги законодавства, посадовці Д С Н С залучили до перевезення делегації цей гелікоптер, який перебуває, такі гелікоптери зазвичай перебувають на чергуванні для реагування на потенційні надзвичайні ситуації. Тобто кожен регіон забезпечується таким, такими гелікоптерами. Зокрема, про ці гелікоптери ми говоримо, це про Київ і про область. Повітряне судно, як було встановлено в процесі досудового розслідування, не мало дозволів виконувати інші види польотів. Також командиру екіпажу не повідомили метеорологічних даних по всьому маршруту польоту, який був запланований. І, звичайно ж, він не був попереджений про негоду, про погану погоду над Броварами.
До того ж, як виявилося, екіпаж цього гелікоптера не мав відповідних допусків і необхідних сертифікатів для того, щоб здійснювати ось такі польоти в негоду. На графічній реконструкції, яку там чітко видно, що через погану погоду гелікоптер був змушений летіти на такій гранично низькій висоті. Якщо у когось буде можливість, заходьте на сайт Державного бюро розслідувань, там є ця схема. Тобто він летів дуже низько. І коли командир екіпажу побачив перед собою багатоповерхівку, нагадую, що погода була погана, він почав здійснювати маневр, маневр обльоту, різко піднявся вгору, там на схемі це також видно, втратив, на жаль, орієнтування в просторі і після того, як завершував маневр, допустив зіткнення вже безпосередньо із землею. І я нагадаю, також не забуваємо, що в цій авіатрощі, окрім посадовців Міністерства внутрішніх справ, загинуло чотири жінки і малолітня дитина, тридцять одна людина, серед яких тринадцять дітей отримали ушкодження. І, звичайно, що коли вертоліт впав, він пошкодив дитячий садочок, пошкодив сусідні будівлі і припарковані авто. Ми висловлюємо ще раз глибокі співчуття усім, хто постраждав у цій трагедії, і сподіваємося, що такого більше не повториться ніколи.
Можна уточнення, коли обиратимуть запобіжний зах... коли обиратимуть запобіжний захід підозрюваним?
Анатолію, ви знаєте, наскільки я розумію, розуміюся в процесі, то, власне, усім, усі високопосадовці, які сьогодні отримали підозру у службовій недбалості, там у порушенні інструкції, зокрема, вони нікуди не, не тікали, вони перебувають у Києві і навіть і працюють. Я думаю, що запобіжний захід буде обраний найближчими, найближчими днями і далі триватиме вже досудове розслідування.
Пані Тетяно, хочу поговорити принагідно на ще одну тему. Д Б Р затримало посадовця Київської міської військової адміністрації, який за гроші допомагав чоловікам виїжджати за кордон. ДБРівці кажуть, що затриманий за десять тисяч доларів оформляв фіктивні документи про непридатність до військової служби. Затриманий також обіймав посаду начальника одного з управлінь штабу командування сухопутних військ Збройних сил України. І от, власне, про це хотів би поговорити. Затримали одного посадовця, але ж зрозуміло, що ці дії він не міг здійснювати сам. Вочевидь, у нього були спільники, я так вважаю. Чи оголошено їм підозру, чи затримані вони?
Анатолію, в процесі от є багато таких юридичних правових нюансів, які слідство для того, щоб мати неспростовні докази, повинні дотримуватися законів. Тобто будь-які докази, будь-які свідчення, вони потріб, їх потрібно отримувати в законному порядку. Тому, коли ми з вами говоримо про ось такий прикрий факт, ви знаєте, що Д Б Р перевіряло і з початку повномасштабного вторгнення Т Ц К, і зараз продовжує перевіряти діяльність цих територіальних центрів на ефективність їхньої роботи, щоб вони все-таки працювали в умовах війни відповідно до своїх повноважень, а не нехтували прямими своїми обов'язками по службі і заради наживи, і створювали передумови для шкоди національній безпеці. Тому, коли ми з вами говоримо про даний випадок, який ви озвучили, то е, наступний етап – це буде дійсно підозра і запобіжка, запобіжний, запобіжний захід буде обиратися, а також слідство буде встановлювати і усі факти, і усі особи, які можуть бути причетні ось до таких порушень законодавства, до таких злочинів. Тобто ми тут з вами говоримо безпосередньо про те, що це начальник одного з управлінь штабу командування сухопутних військ Збройних сил, який паралельно ще обіймає посаду начальника одного з відділів Київської міської військової адміністрації. Тобто ми з вами говоримо про те, що працівники центрів комплектування та інші уповноважені, держава довірила досить високі посади і багато дала повноважень, повноважень, тому що нам потрібно вірити в Збройні сили, в наших військових, але деякі люди хочуть на цьому підзаробити. Зокрема, ви самі озвучували суму, це десять тисяч доларів. Тобто на фіктивних довідках про здоров'я, про стан здоров'я можливих потенційних солдатів, скажімо так, військовослужбовців, на фіктивних довідках про інвалідність, на фіктивних довідках про липових, ми їх ще називаємо, про опікунство, виставляють певну таксу, так би мовити, в залежності від регіону і від статусу службовця, як ми бачимо, який може допомогти вирішити питання, і таким чином вносять дисбаланс, по-перше, в а, ну, просто наше усвідомлення того, на що ми, заради чого ми працюємо і за що ми боремося, так? І, звичайно, що ці такі випадки, про їх потрібно, про них потрібно говорити, досудові розслідування мають бути завершеними, мають бути вироками, вироки суддів, тому що це більше, ніж просто злочин. Це про, більше про те, ще, що у нас немає, не, у нас немає обраних, у нас є невідворотність покарання, в незалежності від того, яку ти обіймаєш посаду, якщо ти вчинив злочин, ти маєш нести відповідальність.
Інформацію про ці дві події, про які ми з вами говорили, вже опублікована на сайт, на сайті Д Б Р, але коли ми з вами спілкуємося, ви часто повідомляєте якісь новини у прямому етері. Чи маєте ще щось повідомити нашим глядачам?
Так, Анатолію, звичайно, маю. Я називаю, що ці тижні, ви знаєте, що і в, в природі, і в Україні, в аграрному секторі почалися жнива. І я можу сказати, що початок серпня однозначно є такими жнивами для Державного бюро розслідувань. Сьогодні у нас також є позитивна звістка для суспільства. Ми говоримо про те, Д Б Р говорить про те, що завершено досудове розслідування у справі про Д Т П на блокпості в Києві, в якому загинув нацгвардієць, і за кермом автівки був суддя одного із районних судів Київщини. Наразі сторони, сторони, сторонам надані матеріали для ознайомлення, і вже після того, як сторони ознайомляться, ці матеріали, цей обвинувальний акт буде передано до суду. Я хочу також наголосити в цьому кримінальному провадженні, що задля неспростовних доказів слідством, ви, я думаю, погодитесь зі мною, що всі запитували у Д Б Р, коли будуть результати експертиз, коли буде завершене досудове розслідування, чому так все довго. Але так, я хочу сказати, що було для того, щоб всі неспростовні докази можна було пред'явити в суді, по стороні обвинувачення, прокуратурі, зокрема, Д Б Р провело вісімнадцять експертиз різного виду. І це були і слідчі експерименти, і аналізи усіх відеоматеріалів, і допити свідків. І раніше ми з вами говорили, що одна із експертиз судово-психологічна підтвердила, що на момент скоєння Д Т П суддя перебував у стані алкогольного сп'яніння. І також, до речі, це на відповідь на запитання, чому так довго проводилися експертизи. Експертами було виявлено спробу підозрюваного спотворити біологічні зразки. Ви знаєте, що частину біологічних зразків, я нагадаю просто, він нібито надав самостійно, а частину було відібрано примусово, але уже занадто пізно, пізно ввечері наступного дня. Але незважаючи на те, що підозрюваний намагався спотворити ці біологічні зразки, вміст алкоголю в аналізах вдалося підтвердити, як і порушення правил дорожнього руху. І вже після того, нагадаю ще раз, як сторони ознайомляться з матеріалами досудового розслідування, справа розглядатиметься в суді і завершиться вже вироком.
Дякую, пані Тетяно. Працюйте далі, інформуйте громадськість про результати вашої роботи. Тетяна Сапьян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань, була наживо у нашому ефірі.